Швейцарія готується повернути українських біженців додому. Статус S скасовується. Друзі, така інформація з'явилася в українському інфопросторі. І, власне, зараз я хочу розповісти, що є правдою, а що є побрехеньками. Знаєте, така інформація з'являється переважно в українській пресі, і один заголовок гучніший іншого. Отож, чому, власне, з'являється така інформація? Інформація така з'явилася через те, що у Швейцарії є партія СВП, це Schweizerische Volkspartei, дослівно перекладається як Швейцарська народна партія, і представники цієї партії, вони праворадикали, вони популісти і часто роблять подібні заяви. Часом медіа пропускають повз вуха цю інформацію, а часом реагують. А часом ще після того, як відреагувала швейцарська преса, наприклад, видання «Блік», потім підхоплюють українські засоби масової інформації. І часом десь роблять ось такі гучні заголовки і дещо подають інформацію не зовсім достовірно. Праворадикальна партія СВП часто говорить про те, що біженців потрібно повертати, статус С більше нікому не видавати і так далі. Що відбувається зараз? Зараз на даному етапі з'явилася ініціатива цієї партії, яку вони подали до Національної ради, тобто в парламент. Це лише ініціатива. Спочатку, щоб це рішення стало постановою, щоб це увійшло, скажімо, в дію, потрібно, щоб Національна рада проголосувала, а в Національній раді, між іншим, не лише партія СВП, вони просто мають велику, найбільшу, найбільш чисельну партію в парламенті, але коаліцію складають інші партії. Багато соціал-демократів, лібералів, які, до речі, проти того, щоб статус С скасувати. Отож, Національна рада повинна спочатку прийняти рішення, далі Рада кантонів, це друга палата парламенту, і лише потім це має прийняти остаточне рішення Федеральна рада Швейцарії, це уряд. Лише потім можна буде говорити, що Швейцарія скасовує статус С для українців. Власне, чому СВП партія проти українців, проти статусу С? Ну, скажімо так, що Представники цієї партії, вони не лише проти українців, вони проти всіх мігрантів, проти тих, хто проти інших національностей, які приїжджають у Швейцарію. Раніше фокус був на представниках із Балкан, зараз змістився на українців. І, ну, представники партії, політики, вони популісти, і дуже часто от вони шукають, їм треба знайти винного. Наприклад, у Швейцарії здорожчують купівля квартир, так? Треба знайти винного. Хто винен? Українці, тому що їм там щось оплачують, тому що на них іде частина бюджету. Далі потрібно ще якісь моменти виправдати. І саме тому включається ця партія, яка говорить про те, що в Україні вже є безпечні місця, в Україні є безпечні області, тому потрібно повертатися. Власне, з ними не погоджуються соціал-демократи, також ліберали, які називають цю ініціативу безвідповідальною, передчасною і так далі. Тому так, на тлі того, що зараз, наприклад, в країни Європейського Союзу прийняли рішення про продовження статусу захисту для українців до 2027 року, до березня 2027 року, то так, така ситуація у Швейцарії викликає занепокоєння. Але знову ж таки, коли СВП, представники Народної партії Швейцарії, подають ініціативу у парламент про скасування захисту, то вищий орган, уряд, Федеральна рада, навпаки, розглядає про продовження статусу С, як і країни Європи до 27-го року. Тому, друзі, на паніку не потрібно вестися, потрібно все обдумувати, але, звісно ж, потрібно і стежити за реальним розвитком подій. Я буду тримати вас у курсі. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей!